Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з, з Google табличками, і ми сьогодні з вами будемо говорити про формули в електронних табличках та про адресацію. Отже, почнемо з того, що нам потрібно з вами зробити нову табличку. Натискаємо внизу плюсик в своєму Google диску і обираємо «Створити табличку Google». Ось у нас з вами є табличка, є новий аркуш. Тут ми можемо одразу підписати, що це у нас практична робота формули. Практична робота. Так, своє прізвище, щоб було зрозуміло, хто це виконав. Так. Все, підписали, зрозуміло. І давайте з вами створимо ось таку табличку, будемо вводити в перший рядочок, прописуємо. Нагадую, прописуємо внизу, у нас рядочок з'явився, і прописуємо показники лічильників. І будемо з вами рахувати за допомогою таблички. Так, далі прописуємо, що у нас за показники. Так, далі. Так, з цим ми закінчили. Потрібно тепер нам, дивіться, як ми з вами вже говорили, ми можемо рухати нашими стовпчиками. Давайте розширимо наш стовпчик. Ось таким чином. А, стоп, де у нас тут є? Так, останній рядочок.
Так, все добре. Заповнили певний стовпчик, перший стовпчик. Так, продовжуємо заповнювати табличку, прописуємо наступний стовпчик. Точні. Нічого страшного, можемо, можемо все виправити. Спожито, тариф і до сплати. Так, все. Давайте з вами заповнимо перші два стовпчика і заповнимо з вами стовпчик з тарифом. Так, все, заповнили ми. Так, тепер нам потрібно виділити з вами ось цю всю е, табличку. Нагадую, е, пальчиком клацнули по одній комірочці, у нас виділяється одна комірочка, і за нижню тут крапочка внизу ми беремо і тягнемо ось цю, розтягуємо всю нашу табличку. Ось таким чином. Виділили одну комірочку, потягнули вниз і виділили ту табличку, яку нам потрібно. Тепер нам потрібно додати межі. Межі, дивіться, у нас знизу з'являються, ми обираємо ось цю піктограмку, ось цей елемент. Так, все, виділилась наша табличка.
Отже, тепер давайте там, де у нас тариф, стовпчик з тарифом, виділимо, виділимо комірки два Е або Е два і протягнемо вниз до, до Е шість, так, і встановимо грошовий, грошову формулу. Ось сюди натискаємо комірочка, обираємо формат сюди і тут обираємо валюта. Бачите, у нас тут вже стоїть з вами гривна, тому він у нас порахує саме в гривні. Ось таким чином. Так, є, з цим ми впорались. Тепер нам потрібно з вами, дивіться, порахувати поточні та попередні дані. Для цього ми будемо використовувати з вами вже відомі нам формули. Отже, Отже, нам потрібно з вами знайти різницю між попередніми та поточними даними. То для цього нам потрібно з вами виділити. Спочатку ми нагадую, як ми знаходимо формулу. Починаємо з того, що ми прописуємо знак дорівнює, потім ми вставляємо клітиночку з поточними даними, це у нас буде бі два, і нам потрібно знайти різницю. Вставляємо мінус і вставляємо цю комірочку з попередніми даними. Далі нам потрібно натиснути галочку, і ось він нам порахував. Тепер для того, щоб нам порахував, порахувала табличка все, нам потрібно протягнути вниз нашу, наші комірочки і вибрати, заповнити автоматично. Ось таким чином, бачите, і у нас тепер все тепер пораховано. Нам потрібно з вами порахувати обсяг гарячої води та холодної води. Для цього нам потрібно виділити комірочку дэ сім, ось тут, і потрібно нам з вами порахувати гарячу воду з холодною водою. Ось це у нас рядочок чотири, чотири С, чотири Д, ось. І нагадую, якщо ми хочемо порахувати нову формулу, вставляємо спочатку знак дорівнює, тепер вставляємо ту комірочку, яку ми хочемо порахувати. Ось гаряча вода. І нам потрібно додати вам з вами холодну воду. Додаємо і натискаємо далі галочку. І ось нам порахувало обсяг споживання гарячої та холодної води. Тепер нам потрібно виділити з вами комірку еф два і потрібно порахувати, скільки у нас було з вами використано електроенергії. Давайте з вами Порахуємо, дорівнює. Тепер обираємо ось цю комірочку D два і потрібно помножити її на тариф. Так, обираємо помножити і на тариф це у нас буде Е два. І натискаємо галочку. Ось у нас з вами порахувало. А тепер давайте тут з вами виконаємо рахування за допомогою автозаповнення, як ми і раніше це робили. Ось у нас, дивіться, внизу в куточку є крапочка, ми вниз її протягнули. Тепер дивіться, ось тут ми натискаємо на одній клітиночці і натискаємо три крапочки і обираємо «Заповнити автоматично». Ось нам порахувало. А, ось тут. Угу. Отже, тепер нам потрібно, щоб е, автоматично порахувало нам суму. Для цього нам потрібно виділити е, стовпчик автозаповнення. Виділяємо. Тут у нас, дивіться, для того, щоб нам знайти суму, у нас знизу вже буде пропонуватися нам, як порахувати суму. Ось просто натискаємо цю формулу сум. І бачите, нам автоматично вже розрахувала табличка нашу суму до сплати. Вашим домашнім завданням буде виконати, порахувати табличку зі своїми тарифами в нашому регіоні. Тобто ви, потрібно вам поміняти стовпчик Е два, оцей Е два, Е сім, і автоматично вам ось тут розрахувати суму до сплати F два, F сім. Тобто ви можете взяти саме оці показники, міняєте тарифи і, звичайно, розраховуєте свою суму до сплати. Далі, для того, щоб зберегти цю табличку, так, ви можете натиснути три крапки, як, а потім поділитися зі мною. Дивіться, ось ви зберігаєте в Excel, зберігається у вас на Google диску. Далі, що ми можемо зробити? Натиснути на людинку, відкрити доступ, ввести мою електронну адресу, яка у вас є вже в домашній роботі, ввели, надали мені доступ, натиснули зверху оцю стрілочку.
І цей лист прийде мені на пошту. Вам потрібно буде мені написати, що я виконав домашню роботу, і я тоді подивлюсь в себе на пошті. Так, ось таким чином ви зробили табличку, виконали домашнє завдання, написали мені, що ви виконали, і все. Це ваша домашня робота. Все, бажаю вам успіху, сподіваюся, що вам було зрозуміло. Дякую, ваші роботи.